Аня була, так, так, була, Аня була, чудовна чарівна.
Жіночна, ніжна та дуже палка.
В своєму роді єдина така.
Саме вона. Так, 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 Аня була, Аня була.
Якщо тобі недостатньо тепла,
одним серденьком зігріє вона.
Саме вона. Так, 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 Аня була, Аня була.
Хай життя буде повна як чаша, ти найкраща балеточка наша.
Нехай світить тобі все життя, світла зірка твого майбуття.
Коли на сцені танцює вона, то лиш
Тримайте цей чарівний каравай та проходьте до столу. Це ж символіка.
Виключай.
Дякую, дякую, дякую.
Свято, це всі знають, і тому я тут зустрічаю, Я твій ліпший друг.
Максим, да? Стоп.
Посунь Підійдіть, тут буде тісно. Сьогодні привітати ми прийшли артиста. А у Гулої,
День народження!
Аня Гулая, Гулая, з днем народження!
А у Гулої, Гулої, день народження. Аня Гулая, Гулая, з днем народження.
Давайте поднимем бокал.
Що завжди співає і в житті втрачає. В неї посмішка щаслива, в неї море позитива.
З днем народження, Гулая!
Тяжкі досі і що не зупине. І крізь роки бачимо, як зірка засяє.
Ну що, до столу, народ.
У Гулої, Гулої, день народження. Аня Гулая, Гулая, з днем народження.
Я не выношу коньяк, потому что ты не снимешь, а это потом покажем.
Ура! Удалось, ми довго, довго старались зробити свято. Хотіли зробити в українському стилі. Все вийшло так, як мікрофон.
Анечка, Анечка, иди.
Яка сьогодні більш варта? Яка живе в тобі позитивна людина, а з тобою наші шляхи напевно пересіклись назавжди. Будь впевнена!
У Гулої, день народження. Аня Гулая, Гулая, з днем народження! А у Гулої, Гулої, день народження. Аня Гулая, Гулая, з днем народження.
Найцікавіше, ну я ж це не нас.
Барабанна
Конечно.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще браття українці, усміхнеться доля.
Все, достаточно.
Все, хватит.
Дякую, чесно. Я в шоці, чесно.
У нас день народження, день незалежності. Мирой давай!
Я навіть
Если что, поменяем. Все, все, ребята, все.
У нас здесь костюмерная недалеко.
Я в мене слів немає, чесно. Я просто не очікувала, що ті, ну.
Ай, не надо.
Радуйся, а то в костюмерку надо вернуть.
Ні. А, давайте потім.
Ребятки, а теперь к делу, да, послушайте маленькая репетиция.
Хорошо, отлично все прошло. А теперь репетиция, Люба Александровна.
Анечка, ты...
Да.
Все, все, тихо, тихо, тихо. Я не знаю, может там.
Стоп.
Мы давай, давай.